Доброго дня, ми на каналі Толік Тракторист. Сьогодні сьоме листопада, другий день проводжу оранку. Оранка проходить у нас на полі соняшників. Тут був посіяний соняшник Піонер, і тут була сама менша врожайність. На цьому полі після збору врожаю ми провели оприскування. Там в попередніх відео можете подивитися, як ми проводили оприскування. Як ви бачите, на полі вже і мушійка, і осет повністю гербіцид забрав. І зараз класом проводжу оранку. Плуг Лемкен Опал сто десять. Я думаю, вам буде видно. Глибина оранки двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Цього року ми не цей дуже глибоко не стараємося орати, тому що ціна на паливо є висока. І щоб не заходити дуже в сильні затрати, то так як раніше двадцять вісім двадцять сім не ораємо, а проводимо оранку на двадцять чотири двадцять п'ять. Я думаю, після соняшників і при такій глибині буде тут кукуруза посіяна отлично. Трактор йде зі швидкістю сім і один — сім і чотири кілометра. Земля, видно, що є волога в землі, тому що було опадів достатньо, але <clears throat> все одно на, з глибини буває піднімаю суху грудку, і тому грудки невеличкі. Зараз вам покажу, вилізу з трактора вигляд, який має фон поля.
Ось така глибина борозни. Рослинних решток вже немає після гербіцидної обробки. Далі проводжу оранку. Продуктивність в мене виходить десь за годину гектар виорую. Вчора за п'ять годин п'ять гектар виорав. Тут гони поля є вісімсот метрів, і тому така продуктивність. Якби поле було трошки довше, там кілометр, то я думаю, продуктивність була б більша, ніж гектар за годину. Захват плуга ми виставили вчора, є метр сорок по тридцять п'ять сантиметрів. Ті роки бувало, ми трошки більше ставили або трошки менше. Зараз якраз чотири корпуса по тридцять п'ять і виходить у нас метр сорок. І на трактор сильної такої нагрузки немає. Борозна майже кривизни немає. Буває, попадає плуг на прохід комбайна, там де комбайн трошки притрамбував, то чуть-чуть тяжче йому про... потягнути цього плуга. А так, то в основному трактор йде без сильної такої нагрузки. Так що дякую, що ви дивились відео. Залишайтеся з нами. І все буде Україна. До нових зустрічей. До побачення.